Усім привіт! Ви на каналі Хотабич. Вот найкращі бої світу танків. Сьогодні ми подивимося на шикарний бій. В цьому бою майже 10 тисяч завданої шкоди видасть наш головний герой на bz-176. Я не знаю. Як на мене, це незаконний танок взагалі. Взагалі незаконний. Він взагалі ні разу не 8 рівня, ще й тим більше преміумний. Там якісь собі, наприклад, там забабохали там гроші в гру і починають нагинати повністю всю гру, весь рандом. Оце так як у цьому бою. Не знаю, це максимальний урон на цьому танку. Що я, звісно, бачив, це майже 10 тисяч в реплею, якому я знайшов на європейському сервері. Наш головний ігрок, наш автор реплею написав 10к. Ну, там чуть-чуть не дотягнуло, не буду говорити скільки саме. Подивимося, дивіться, прописуємо на 842 одиниці. Ви просто подивіться на оце. Ну, я ще зрозумію, 772. 842 наступний. Альфа Страйк вилетів. Так, <laughs> дивимося, шкода Т-56, нічого навіть не предвіщає біди. І на 919 получає чоловік, просто зразу здає назад. Передумав одразу наступати на наших союзників. Рахунок 1-0. І вже на 4000 хітпойнтів програє команда противників і за нашого ігрока вже 2500 в команді, перепрошую, в нашій копілці. Дуже обідно, що тільки що не залітає наш шотик. Тільки зразу підходить перезарядка до кінця, одразу наш головний герой шукає жертву. Так, зліва засвічується ще ТНХ, хоче наш ігрок дати по Пантері другий і всаджує на 881 хітпойнт. Чекаємо слідуючої перезарядки. ТНХ хоче нам виписати піздюлінку. Як ви знаєте, у нього барабан, два снаряди по 440. Не треба дати йому нас присунути. До речі, нас не так просто пробити. Просто внагло виїжджає. І дуже жалко, що він не попадає. Він навіть не попадає, просто викопав грядку, там може цибулю буде садити, не знаю, що він нам зробив. Ну, в основному нам не везе. Два вистріли ми дали в молоко, не попали навіть. Хоче добити Пантеру другу, зводиться і добирає на 619.
Чекаємо наступної перезарядочки. Подивіться <laughs> на хітпойнти команд. У нашої команди 21 тисяча, а 16 тисяч команди противників. Наш головний герой споводував, щоб була турбобій, турбоперемога. 824 хітпойнта ми забираємо по ТНХ. Не знаю, він ще навіть не підозрює, проти кого він попав. Ні, вже щось почав смікати, вже починає тікати. Наш головний герой не переслідує його. Бачить, що просто вже в наглу противники виїжджають, не знаю, чим взагалі думають. Противники по хітпойнтах програють дуже сильно, кудись лізуть. От вже 3-0 рахунок ми ведемо. Наш головний герой на одному місці вже настріляв 5600 наліво і направо, плює, роздає всім піздюлінки такі. І це ще й жирні піздюлінки. Так, залітає Шкода Т-56. Одним вистрілом його переполовинили, другим забираємо на 256 хітпойнтів. Уже майже 6 тисяч завданої шкоди у нас в копілці. Рахунок 4-1, бачимо, об'єкт 704, перезарядочка доходить до кінця і з гусеницею, з катком даємо йому на 801. Він здає назад, ну не знаю, міг уже виїхати і дати комусь піздюлінку з нашої команди. Уже получив, у нас перезарядочка близько 20 секунд. Він міг вистрілити спокійно і ще й встигнути перезарядитися. Але він наклав в трусіля і почав тікати. 851 хітпойнт проходить по Т-44. Об'єкт 704, подивіться, на нас обідився, <laughs> їде, хоче нам виписати піздюлінку. Але, чоловіче, ти не знаєш, на кого ти попав. Рахунок 7-1, 7,5 тисячі у нас в копілочці. І подивіться, 8 рівня важкий танк bz-176. Об'єкт 704, як ви знаєте, у нього дуже сильно величезне пробиття. І він просто нас не пробиває. Не знаю, може він трошки поспішив, може і не поспішив, але такого не повинно бути. Просто виїжджає наш головний герой, у bz-176 УВН дуже шикарні, дуже шикарна пушка. Бачимо, він, наш головний герой, стріляє на голдових кумулятивах. Так, Т-30 піздюлінку йому. Так, бере, так, звичайно, з'їдає він нашу піздюлінку на 772. У нас уже 8 тисяч завданої шкоди. <clears throat> Уже 9 тисяч підходить.
Чекаємо перезарядочки, ще 4 противника живих в команді противника. У нас дуже мало хітпойнтів лишається, не знаю, може Т-30 вже перезарядився, може не варто на нього виїжджати. І на реакції ми його забираємо 9771 урон у нас в копілці вже є. І, на жаль, добивають наші союзники. І так, по медалях у нас не так дуже і густо. Звичайно, майстер ми заробили, основний калібр тільки, але саме головне, що ми по перезарядочці стріляли і настріляли 9771 урон, 4 фрага, 2321 чистого опиту. І ми стріляли повністю голдовими кумулятивами і пішли в плюс на 370 тисяч срібла. Це дуже багато, дуже шикарний показник, екшеновий бій. Кому сподобався такий бій, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. До зустрічі!